Доброго дня! Вас вітає компанія Агрокар місто Крапиницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі передпосівний польовий клітоватор Джендір 960, шириною захвату 8 метрів, трьохсекційний, має 4 ряди добичих органів, глибина обробітку від 2 до 16 см, робоча швидкість від 8 до 12 км на годину, необхідна потужність трактора від 150 кінських сил. Маса агрегату всього 2600 кг, транспортна ширина 4,7 метри. Рама сконструйована для роботи в будь-яких умовах, незалежно від місцевості. Точний контроль глибини за допомогою одного запірного гідравлічного клапану для рівномірного заглиблення культиватора. Конструкція складання рами типу трикутник забезпечує рівномірний розподіл навантаження ваги крил на центральну раму та колеса. Швидке складання за допомогою гідравлічних циліндрів до безпечної невеликої транспортної ширини. Плаваючі тандеми забезпечують відмінну роботу з максимальним вирівнюванням поля та стійкість при транспортуванні. Есподібні підпружинені стійки з силою тиску на спрацювання пружини від 72 кг. Завдяки постійній вібрації сприяють руйнуванню ґрунту до самої дрібної фракції. І це дає змогу проникнення в твердий ґрунт на більш високій швидкості та забезпечує рівномірне заглиблення та розподілення пожнивних залишків, утворюючи однорідний посівний шар. А схема розташування стійок забезпечує максимальне перемішування ґрунту з рослинними залишками. Задо п'ятирядна зубова борона забезпечує остаточну підготовку ґрунту під посів. Також будь-який культиватор додатково можна укомплектувати катками для максимального ефекту обробітку ґрунту та закриття вологи. Культиватор Jundir 960 це одна із самих популярних моделей культиватора в Україні та й у світі. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особисті зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.